Стильна, така трошки брутальна металева оправа для чоловіка. Має повністю металевий корпус з металевим завушником, тобто надійність цих окулярів дійсно зашкалює. Класична форма самого окуляру з подвійним мостиком та рухомими носопорами. Завдяки ним посадку можна підлаштувати. І розрахована така оправа для середнього та більшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Повністю металевий завушник чорного матового кольору, теж всьому обідку, і має флекси. Дуже зручно сідають по обличчю, абсолютно не тиснуть, але при цьому і не спадають. Завушник металевий, але продовження має пластикове, тому такі окуляри сміливо можна використовувати протягом будь-якого сезону, не тільки влітку, а й взимку. Буде дуже зручно і комфортно за вушками. Таку модель можна встановлювати лінзи як прозорі, також тоновані, або зробити фотохромні окуляри. І на літній сезон це будуть як сонцезахисні. На рецепти зі знаком плюс або ж зі знаком мінус, також для корекції астигматизму за вашим рецептом сюди можна встановлювати лінзи. І якщо це будуть, наприклад, більші рецепти, то краще обирати лінзи з потоншенням. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.